У Причорноморському ліцеї відкрили оновлену спортивну залу. Приміщення, яке понад двадцять років чекало на ремонт, отримало сучасне обличчя. Цей проєкт став прикладом того, як бізнес і громада можуть об'єднувати зусилля у час війни, коли кожна гривня має особливу вагу. Усі роботи профінансувала компанія ем ве «Карго», зерновий термінал «Нептун». Це дозволило Визирській громаді не витрачати власні бюджетні кошти на капітальний ремонт, а спрямувати їх на найважливіше – підтримку Збройних сил України.
Цей зал тепер можна, в принципі, використовувати за його призначенням. Це спортивний зал, і в ньому можна займатися діткам, які раніше були змушені в кількості кількох класів одночасно займатися в іншому спортзалі. Так, зараз прийде зима, і тепер на один спортзал в цій школі буде більше. Я не буду зараз говорити про кількість робіт, які тут виконані, от, але я би назвав це одним словом великий капітальний ремонт і повна модернізація.
На відкритті зали були усі причасні до цієї значущої у житті школи події. Радість дітей і їхня енергія стали найкращою подякою за спільну роботу громади та благодійників.
Якщо надалі буде облаштування те, яке ми планували, то в принципі можна провести футзал, ручний м'яч, гандбол. Якщо буде волейбольна сітка, це волейбол. У нас є зараз сітка для бадмінтону. В принципі, можна започаткувати модуль волейболу. Зараз ми ще з колегою плануємо потрішечки вводити такий вид спорту, як великий теніс. Тому саме ми замовляли таку сітку для того, щоб почати трішечки впроваджувати і зрозуміти, чи зайде це дітям. Це і гімнастика, і фітнес. Дивлячись на стратегію, як вона йде, да, навіть ці класи НУШ, то зараз дуже заходить саме командні види спорту.
Після впровадження реформи децентралізації у Визирській громаді з'явилися ресурси для відновлення освітньої інфраструктури. Проте під час війни кошти спрямовуються насамперед на критично важливі потреби. Допомогти з пошуком спонсора для ремонту спортивної зали вдалося голові піклувальної ради закладів освіти Визирської сільради Олегу Кутателадзе.
Переконали їх, що це питання потрібно вирішувати. І, здається, після тривалих перемовин це питання було вирішено. Тому, можна сказати, спрямовуюча, координуюча роль, щоб ці питання були вирішені.
І надалі будемо працювати в такому ж напрямку.
Школи, медицинські заклади, дитячі садочки є основним фокусом для здійснення благочинних заходів компанії «Cargill» і компанії ем ве Cargo. Тому, маючи таку можливість, ми швидко зорієнтувалися і вибрали цей об'єкт як пропозицію для подальшого затвердження і здійснення цього благочинного заходу тут.
Цей проєкт не лише про спорт, це приклад мудрого балансу. Громада зберегла фінансові ресурси для армії, бізнес узяв на себе турботу про школу, а діти отримали простір, який зміцнює здоров'я та характер. У часи, коли наша країна бореться за своє майбутнє, такі історії доводять: навіть під час війни можна і потрібно інвестувати в дітей, тих, хто завтра будуватиме Україну.